З вами я, Сергій. Так,
Ні, це я, так що він знімає на маму, так що все.
так, це Денис, но я знімаю.
Тому що я його попросив.
Я його що ти не просив, я хотів. Тепер пішов.
Ні, я в тебе просив.
Так, будь ласка, пробачте. Переборки з Денисом. Так. А можна я поставлю першу на паузу, коли на загрузку? Все, ми продовжуємо. Де? Що ми викору?
Давай я з тобою побавлюсь.
Та добре, зараз я щось викрию вам подивитися. Оце заяць. Новий я буду ним бути, а Денис не буде. Ну, напевно, що він буде. Нічого ні. Так, давайте. Битва. Ти хочеш зі мною грати?
Чек, е, два на два давай.
Давай. А на два.
Давай два на два. Е, зіграємо.
Зикати. Ой, я червоний.
Е, а ти не знімаєш. А, не знімаєш, все. Так, все, давайте. Все, все рандомно. Ні, я червоний. Стоп. Все, пересідаємо, я червоний. Чекайте, я мушу встати. Це дуже термінова справа. Мій телефончик забираємо. Вибачайте, що так довго не було відео. Просто я так мусив зробити. Все, погнали.
Так не чесно. Іди.
Так, вибачайте, зараз ставимо на паузу.
Кажи.
Все, ми продовжуємо. Просто моя мама говорила по телефону.
Тихо.
І зразу вже здох. Ми трошки поба... А, ні, це був я. Ми трошки побавились, так що, вибачайте, один раз побавились. Просто йому терпець вже вірвати.
Казати?
Це я на планшеті знімаю, якщо щось.
Ой. Чуп, чуп.
Так, є бой.
І погукає дідю.
Так.
О, мій пінгвінчик. Він крутий.
Пінгвін.
Мій любимий. Да.
Так, це драйв, якщо що, ігра Drive AHEAD. Хто не знав. Ем. Ясно.
О, мій любимий танк.
Так, сьогодні вийде два відео. Вийде там, де я знімав з Сергієм на шістнадцять хвилин і Буріто Бісом ми грали ігру. І ось відео вийде.
Борисом ми колись інший раз знімемо.
Я знаю, але я ще не виклав його в YouTube. Сьогодні викладу. Сьогодні може бути навіть три відео, якщо що, якщо все файно піде. Три відео.
Ну, ти ж зняв одне.
Ну та, ну та.
А телефон я на плані.
Та, я на телефоні. Ти на планшеті оце відео зараз знімаємо.
І ще одне.
І ще вони зняли вже.
Бум-бум, моя любима тачка, на тобі.
Сам собі ударив, блін. У мене насморк. Так що я вибачаюся. Ти, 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 ти.
Отут ти міг сюди пасти і все, сидіти.
Не знаю.
Тихо.
Так, я поліція. Поліція приїхала, пацани. Пацани і дівчата.
Ти що?
Поліція приїхала. Ви арештовані. Точніше, пока.
У мене трагічна машина. Може, теж не сподіватися.
Ем.
Юху.
<laughs>
Не, я щось почав програти.
Та, він в кислоті помер. Круто. Нет.
Ага.
Жалко, що тут нема веб-камери. Ви б бачили, як я зараз злюсь.
Нічого.
Тьфу.
Ну, іде.
Буріто.
Какашка.
А, какашка вийшла зачем. Жалко, що ви не бачите то, то що іде ми цикаємо. Бо я так зроблю колись. Колись.
Я за синього.
Типа завтра. Типа завтра я так зроблю.
За, я за синього, він за чорного. Голосуйте за мене, а не за нього.
Ні, голосуйте за мене. Кого ви більше любите, мене чи Сергія? Напишіть в коментарях, і е, якщо ви любите мене, тоді болюйте за мене.
М. Мені треба збирати на...
Якщо ви любите його, тоді його, йому ставте, е, то, тоді за нього болюйте.
Ах, да, мені треба...
Якщо ви ще мене любите, то ставте мені лайки. Якщо ви його любите, тоді ставте дизлайки.
Не, е, мен...
Дизлайки, дизлайки, так, все.
Ну, чекай, я хочу одне сказати.
Ну, говори, говори.
Мені треба новий комп'ютер купити, а знімав нові відео. Купити, а знімав відео.
Що би знімав відео, боже, в нього такий, е, чому він навіть не вміє говорити по-українськи майже?
Я просто... <laughs>
Просто дитянта. Я знаю.
Я дивився перший YouTube.
І що, я теж дивлюся ютуб по російським ютуберам.
Зна... Знаєш що?
Що?
Я хочу вам сказати. Мені на день народження куплять телефон, і я буду знімати відео.
Ну і що?
Може це
А ти навіть не знаєш, як створити свій канал. Тобі тато допоможе, я вгадав.
подивимося. О, гарний. Я хочу це. Бере. Такий вертольотик.
Я, я сказав, що в мене є соплі. Тихо. Якщо щось, два відео я знімав сьогодні, а одне відео знімав десь пару днів назад. Не пару днів, а пару тижнів назад.
Вже п'ять хвилин відео.
Ну, та мені все рівно. Та я там все зроблю опубліковий запис і все таке. І все буде добре.
Я вже зняв сьогодні, пам'ятаєте, я вже зняв таке відео на дев'ятнадцять хвилин. На двадцять хвилин навіть.
То, двадцять двадцять дві. Ще.
А я зняв на двадцять хвилин. Ти, ти, ти бачив, я, я майже від... Я хотів відбити твою пулю сніговишку.
А єс?
Нет. Їдь. Їдь, моя машинка, роби сальтюню. І впадай, і вбивайся, і роби всьому тому тусі. Все таке роби. Нет.
Ням-ням-ням-ням-ням.
Нет.
Ням-ням-ням. Я гамати хочу. Ой, у мене сердечко пускає. <laughs> Я ананас хочу.
Нет. Ти динч.
Мене ананас він хоче. Я поняла, ну ням-ням-ням.
Ти, він хоче ананаса. Сьогодні щось а за ананасився.
<laughs> Я перестрибнула.
Ага. Рід.
Пішов, пішов.
Це його сама найщасливіша машина.
Там я люблю.
Ага, його любима.
І оця.
Нет.
Да, це я.
Ага. Та, ти з синіх грав, а я за червоних. Це моя любима була машинка.
Вау.
Чуж я забув, що я, я думав, що я був синій, якщо чесно. І тому я так навіть не рухався. Ура, я переміг. А, ні, це там.
Пінгвін.
Пінч. Ні, мій м'ячик.
Пінгвін, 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 пінгвін.
Мене ще б чуть мій м'ячик мене би вдарив в чоло. <laughs> Ну, як вам файно видно на планшеті чи погано?
Тю.
Якщо вам файно видно на планшеті, тоді напишіть мені.
Пінгвін.
Просто я...
Ти знаєш, що відео можна подивитись і ставити на відео.
Що?
Ставити YouTube можна відео перше подивитись, як правильно файно вийшло.
Я знаю. Ти, ти що не бачив моє, моїх всіх відео? Як я там монтажував це відео, викладував його.
Я забув твій канал вже тут.
От дурак.
Я тобі. Бум.
Я. Так, якщо вам ця ігра продовжує, подобається, п'ять лайків і буде продовження.
Бум.
Пока. А я такий, іди геть звідси, це моя територія. No cat place. No.
Ня-ня-ня-ня-ня. Пінгвіни перемогли.
Пінгвіни тебе схопили. Знов в тебе така сама машина.
О, що, бум-бум.
Тихо, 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 тихо.
Не машина. На тобі. Пішов назад, пока, пока. І звідси. Я пішов на гору. Я на горі. І ні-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 ні.
Не скоро. Ой, метеорити падають. Ой, це для тебе прямо.
Ну.
Ти ну.
Як? Я... Ні, я не потонув, мене вдарив метеорит.
Хо-хо-хо. Я переміг.
Його бомбить, коли він перемагає.
Подивіться ще раз оце відео.
Відео два рази.
Е, ні, оце там, де був, ми тільки що грали. Подивіться, там було такі, була така акульчика. Ня-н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 я.
Ні-ні-ні-ні-ні-ні-ні-ні. Ось знову мені ця машина попалась. Все, тобі гаплик.
Ня-ня-ня-ня-ня-ня.
Ням-ням-ням-ням-ням-ням.
Та що ми... Давай, знімай.
Так, ми знімаємо.
М'яч! Бери м'яч!
Все, це, це твій м'яч так що пішов.
О, я б... Ні, трохи насрав. Я трохи насрав.
Ага, зеленою ядовитою. Будь ласка, не матюкайся на камері. Ну от прошу.
Да.
Хто хоче такі дуже смішні малюнки, ставимо два лайки і будуть дуже смішні малюнки. Я їх зробив сам.
Е, а може...
Намалював, це просто так смішно було.
А от, а може поставити десь, десь шість лайків і буде така, таке е, відео, і, а там Денис буде матюкатися.
Ага. Але так, щоб моєї мами це не було вдома. Бо мені буде потім не сладенько. Сама найтупіша машина у світі. Я.
А чо?
Сама найтупіша машина — це той подарочок.
Чу.
Нет.
Чу-чу. Мій дуже, знаєш що? Оцю ж, мій, оця є машина, яку я, вона вміє дуже швидко перескакувати, і вона дуже файна їде.
Ага.
У мене, мене гарна файна машинка.
Дуже. Ні, не гарно.
Хе-хе. На.
Але файно. Але не гарно.
Корова.
Корова, корова, ззаді на мене вдарить. Я хотів тільки що сказати мат, але я вже не хочу.
Який мат?
Ну, насрала. Типа такий, а, тушка, хоч це не погане слово.
Мамушка, мамушка.
Матушка, матрьошечка.
Бум-бум-бум-бум-бум-бум-бум.
Пан-тан-тан-тан-тан-тан-тан. Передивіться всі мої відео і всі лай... відео залайкайте. Ш... Корова. <laughs> На тебе напісяла. <laughs> Ой, ой-ой-ой-ой-ой.
Бум-бум. А чо?
Мені повезло. Вибачайте, що так стукає, напевно, вам.
Я просто такий С, С, Спарта.
І, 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 і. Ой, моя лю... вона дуже погана.
Сама найдур... найдурніша тачка. Ні, це файна тачка, я її, я їх не міг перемогти. Колись.
Фу, воно дуже погано.
Да, коли файна, тому що я тебе роздавлю. І оця машина погана.
Ня-ня-ня-ня-ня-ня-ня.
Тіп.
Вона дуже швидко їздить, ну що треба її ховати зі всіх. Ня тобі, ня тобі.
Всі мене мене бачать.
Вона вміє стріляти.
Ага, і двома лазерами. Спорим, що...
Чайка, я чайка, я чайка.
Що сніговик програє?
Ну, то можна і вже догадатися. О, моя, твоя любима імпера.
І ти здох. <laughs> Ну дайте мені мою любиму ну вже. Ві... Какасіцька. Нет! <laughs> Приземлився прямо на рівно на мої дровесини.
Я ще раз хочу пінгвіну.
Нет, нет, нет.
Я хочу ще раз пінгвіну. Все, я буду грати.
Ем, пока.
Пінгвіну виграти. А? Давайте ранки пінгвін, пінгвін. Хочу пінгвіну.
Давай, давай, пінгвіна.
Пу. Пізніше поіграємо і тільки що будемо вибирати, добре?
Добре. Зараз оце хто переможе, той буде вибирати собі тачку. А другий, чуєш, хто переможе, той вибирає собі тачку.
Тринадцять.
А, а хто і хто програв, просто чекає своїми тими самими тачками. Буде бавитися рандомно.
Ну нет.
А, то такі правила ігри.
Ням.
Ням, ням. Тебе є ще шанси, невеликі. Ой, я ж казав, що є шанси.
О, я мій чемодан.
І твоя сама найулюбленіша тачка. Ну він, блін, він може взяти собі таку улюблену свою машинку зараз. Блін.
Yes, я вибираю, я вибираю, я вибираю.
Але тільки одну машину, і все. Окрім тих читерських. Поняв?
Я не буду чити. Я саме легкіше буду трохи подрачити.
Дай не вгадаю, ти хочеш пінгвіна.
Та.
Поганий вибір.
Не мій пін.
А от.
Пін. Пінгвін, пінгвін.
І тепер хто за цього разу виграє? Ем, два малиша проти одного малиша. Хто цього разу виграє, той міняє собі тачку, а той собі другий е, включає знову рандом.
Ня-ня-ня-ня-ня. Ня-ня-ня-ня.
Ня-ня-ня. Ню-ню-ню-ню. Пампайка-чика-чик.
Так, мені ця карта не підходить. Мені така файна. О, розгонна, наприклад, тут. Нам.
Ем, я на тобі вже покакав і пішов.
Ні.
Знов то саме.
Дю.
І що, якусь карту вибирав? Ой, все, пока. Парень, пока. <laughs> Все, моя черга вибирати, а тобі рандом включається.
Тепер я включаю свою улюблену тачку.
Читер.
Ні.
Ні, це читерська. Він включає читерську, дізлайк йому.
Ні, це взагалі не читерська.
Кулак, нормально. Мяу.
Чи я? Ти вдарився в я в тебе. Чи як це було, я не знаю.
Я вірю. Просто ти мені вдарився, а...
А, те, а тебе міну вдарила одночасно.
Ну,
Я, я.
вампірчик.
Вампірчик, вампірчик.
Дивись, один. А я був мав корову. <laughs> Пішов ти геть. Бе.
Хочете, ми будемо грати сьогодні двадцять дві хвилинки?
Мав бути нічия. Бум.
Ти дич.
Моя любима точка.
Ага, а я тебе просто такий зараз вдаряю. А ти такий. Спарта. Нет.
Спарта.
Нет, нет. Літай, літай.
Нормально, нормально.
Треба було тобі злітати. Блін.
Нормально, нормально. Що ти хотів?
Чуєш, дивись, я забагав. Забагав. Бач, воно не крутиться. Я забагав. Забагав. А хто? Хто переміг?
Ти?
А, значить, тебе знову рандом. А в мене знову.
О, пінгвін, два пінгвіни везуть пінгвін.
Ща!
Прикольно. Ну, звідси.
Реактивний куляк виграє.
Виграє. Мені треба це здвинути і так ти програв. Бум.
Нет, нет. Чуєш, я майже програв. Пацан.
Я ти лапою наносив.
Ти Зараз він впаде, зараз він впаде в воду.
То читерсько.
Ні, це не читерська, пам'ятаєш, ти був кулаком. Це не читерська. Знаєш, скільки я вже разів програвав на ній? От. Я зараз з закритими очима бавлюся.
О, у мене читерська Рекс.
Рекс? Та ну. Та ну як я виграв ще досі? Та блін, ну чому? А, все, я вже виграв? Чи програв? Програв, ну блін. Так, ще раз.
Ти ре... Я був Рексом.
Я б виграв?
Ти, коли ти був, я тільки був і грав, а я був Рексом.
Добре, я знову собі міняю тачку, бо мені це надоїло. Тепер я собі саму найдурнішу, напевно, тачку для вас. Ну, для мене вона сама найкрутіша.
Читер він.
Що? Ні, ні. Вона дуже файна. Може, вона не читерська. О, вона дуже слабка. Ну, пішов.
Ти
От, ну так, да, ну, да, ну, да, ну,
зато я тепер можу літати. І штовхати тебе. Пока.
да. Ти можеш так перевернути і бум, і все. Далеко.
Давай я знов забагаю цю карту.
Бум.
Я знов тебе вдарив.
Точку!
Вдарив. Я тебе прям рівненько вдарив.
Ну ти точку. Давай, не, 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 не. І стріляй своїми е, ракетами. Такими нячубі польськими.
На, це я тобі. Ти бачив, мене чуть не придавило. Мене чуть ці штуки не придавили.
Чайником. Чайником. Пум.
Ти на мене лити свій чай.
Чую.
Ти інч. Блін, я чуть не перевернувся знову.
Давай, сломачу. Та таке. Ця штука мені заважає просто.
Мене... Ти мав такий шанс.
Я там
Тепер пацан goodbye.
Мені факел.
А як, а як ти програв? А як ти програв, я не розумію.
Ти мене просто від... Я відштовхнувся, а я був перевернений.
Нет. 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 Чуж, я міг тебе стрільнути рівно в голову, це було. Я би на замітному режимі це би зробив. Пішов. Нічия. У нас рівні шанси.
Нас. Бум.
Юху-ху. Я стріляю.
П'ю.
Чуж, а, там. А що я міг в тебе влучити?
Пум-пум-пум-пум-пум-пум-пум.
Ти динч.
Ту-ту-ту-ту-ту. Один на один.
Ми ж дев'ятнадцять хвилин, ми вже двадцять хвилин знімаємо.
Майже двадцять хвилин.
Як?
Я.
Як я знову виграв? Давай. Давай, а ти казав, що це не читерська. Вже читерська?
Просто в мене був дуже погана тачка. Тобі така файна, все, я.
Не плач на камері, пацан.
Я. Все, я не. Тобі капут. Тобі капут, вже я тобі кажу.
Угу. Подивимось, подивимось, як кому буде капут.
На тобі. На тобі.
Ти динч.
Отак. Отак дуже файні.
І отак.
Звідси.
Я це на замедленому режимі зроблю, як я літав.
Пауза, коли я відіграюсь.
Ні. Ні. Ні, ну досить. Ну, все, зараз зараз знов виграю. Чекай. Зараз я знов виграю, і ти собі поміняєш тачку. Я тобі даю шанс.
На тобі за те, що ти мене уб'єш.
Добре? Добре? І ти читерську.
Ні.
Добре?
Чисто що?
Читерську.
А читерську я зараз зніму таку. Що ти будеш?
Але я буду, але з одною умовою, я буду, я буду з Додосі роботом.
Дивись! На.
Не.
Де?
А на Рекс.
Падай в пилку.
Рекс, Рекс, Рекс.
Шлем.
Ре... Бум.
Ну, у тебе є шанси виграти мене.
Ну, не такі.
Великі.
Чу-чу-чу-чу.
Ще можу бути дуже неуважний, як і ти.
Чу-чу-чу. Ну, добре. Ми двадцять.
Все, я знову вибираю. Ми вже двадцять хвилин, так. Мені що?
Двадцять одну.
Ну, там мені все рівно. У мене пам'яті багато на планшеті. Да, я знову беру робот.
Ні, а я якусь читерську,
Та, ти можеш, ти можеш взяти, яку хочеш. Мені все рівно.
Які? Там, чи це не читерське?
Та як хочеш. Мені все рівно, що читерська.
Он вроді не читерське, ти казав.
Ну, та вона не читерська.
Ну, ми мене міч.
Ну вот, е, Терекс.
Абага бамо.
Матам.
І не читерський, значить, ти рано за. Навіть трохи читер.
Ай, блін.
На, тобі трохи не повезло.
Трошки по... <laughs> Круто. Тепер я можу триматися.
Стільки в нього коліс, я тобі скажу. Ква, ква, ква.
Проси мене бити. Кусати точніше.
Ня-ня-ня-ня-ня-ня-ня.
Тут ще. Все, я пока.
Я перший раз кажу двічі. Пу.
Як це читерська? Я не розумію тебе. Це ж не читерська. Ну, для мене це слово читерська. Опа.
Бум.
А як... А, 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 ну, ясно.
Я...
Це остання битва на сьогодні.
Та хто вибрав цю карту?
<laughs> Не я.
Я смішно.
Хто вибирав цю карту? Мені тут досі штовхатись.
Я...
Хто вибирав цю карту? Ти ти?
Ні, не я.
Не я. Напевно, ти нечайно. Як завжди, любиш. Хто вибирав цю карту, блін? Ні. Чужі міну активував своєю ракетою.
Не, ну ти молодчинка.
Так, <laughs> я тобі прям в лапу.
Давай, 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 давай.
Ти.
Ні-ні-ні-ні-ні. Бум. Бум.
Бум-бум-бум, бдинчі. А я наверх. Пока. Ти динч. Ти кажеш, це читерська?
Я...
Для робот самий найчитерський, напевно, в цій грі. Правда?
Я думаю, так. Просто треба підходящі машини і підходящу карту для нього.
Якщо я тебе переможу. Easy. Easy перемога. Ну, все. А з вами був Денис і Сергій.
Всем пока!
Всім па-па!